Кіровоградський спецпризначенець потребує допомоги. Хлопець підірвався на протитанковій міні, знаходячись на борту БМП. Військовий переніс кілька операцій, але відновити слух і досі не вдалося. Бійцеві потрібно два слухових апарати. Докладніше в сюжеті Дарини Романської.
Іван – кадровий військовий. У складі 3-го полку спеціального призначення до зони АТО він поїхав ще у березні.
То, что меня самое больше там потрясло, выходили женщины, вставали на колени, просили прощения у нас, что мы ходили на референдум, мы думали, что-то изменится, а нас обманули.
Поїхавши на схід, у Кіровограді боєць залишив дружину та маленьку доньку.
Ребенок первый месяц бросался просто на мужчин, вот подобных ему, похожих. Особенно в форме до сих пор на мужчин в форме. Она просто бежала к ним, плакала и кричала: «Папа, где папа, где мой папочка?» Я не могла объяснить ей, что случилось. Ну, а потом мы ей уже рассказывали, что папа родину у нас защищает.
У червні Іванів батальйон тримав оборону під Ізвариним. Їх БМП натрапив на протитанкову міну. Семеро бійців були поранені. Іван втратив слух. Через недбалість лікарів відновити його вже не вдасться.
Наша четвертая машина едет и наезжает на противотанковую мину. Мы взорвались на ней. Воронка была очень большая, колесики от БМП остались внутри, гусеницы поразрывало. Лечащий врач сказал, если бы тебе сделали эту операцию после ранения в Днепропетровске, слух бы мог бы сразу вернуться. Ну, не сразу, там, на протяжении каких-то 2 месяцев. А так, говорит, спустя сколько времени там все атрофировалось. И слух не вернуть на правое ухо. А на левое начал ухудшаться, ухудшаться, ухудшаться.
Хлопцеві потрібні два слухових апарати. Їх вартість залежить від курсу євро. Наразі загальна сума складає близько 12 тисяч гривень.
После всех тех ситуаций, в которых мы были, то, что мы ели, то, что мы пили, как мы спали, как мы вообще не спали. Приехал сюда, ну, просто наслаждаюсь жизнью, тем, что я живу. И благодарю Господа то, что у меня есть семья.
Відновивши слух, Іван Ткаченко планує приєднатися до побратимів і продовжувати захищати Україну. Дарина Романська, Ілля Зельонкін. День за днем.